Привіт, мої любі друзі! Сьогодні двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні неймовірна погода у Чернівцях. Реально двадцять - двадцять два градуси тепла і таке лагідне чудове сонечко. Здається, ми розуміємо, що це осінь, але здається, що весна знову до нас повернулася. І я бачу, що усі люди настільки усміхнені, настільки в гарному настрої. І, е, дивіться, які неймовірні барви. Це дикий виноград. Я зараз знаходжуся у своєї дуже близької подружки, і ми з нею зараз будемо оці чудові хризантемки садити у клумбу, поки немає морозів. І вони сто відсотків приймуться, на наступний рік буде такий величезний кущ. Багато чого можна придумати в теплі дні. А ще сьогодні на Кобилянській біля кав'ярні Вйо буде благодійний концерт. Після того, як ми посадимо хризантемки, обов'язково туди піду, послухаю, зроблю прямі репортажі, щоб багато людей змогли побачити, як співають наші чудові буковинці, і професіонали, і аматори. І з гарним настроєм підемо далі в життя. Всього найкращого! З любов'ю із Чернівців, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!